Завів я цього трактора. Ось це його моделі. Ось таким ім'ям. Ось так він звучить. п'ятдесят означає кінських сил, чотири це чотири на чотири колісна формула. Буква J не скажу. Ніде не написано. Може, розберусь, то потім скажу. Значить, ДВшка. Будемо говорити, будемо її зараз докладно розбирати. Трошки, ну, ви вважаєте, що у нас в складі ехо, на вулиці сніг іде, і такий шум е, є. Значить, я його загазую. Пропало це додатковий цей звук. Отак він на невеликих оборотах, я чуть-чуть принажав. Чуть-чуть його пригазовую. Глушимо. Заглушили. О, порядок. Давайте поговоримо спочатку про серце цього коня. Значить, ка ем чотириста дев'яносто п'ять, значить, чотири означає чотири циліндра, дев'яносто п'ять означає дев'яносто п'ять міліметрів діаметр поршня. Це стосується інших КМовських двигунів. три, триста вісімдесят п'ять КМовський, це три, три циліндра, значить, вісімдесят п'ять діаметр, чотириста дев'яносто ка ем, це чотири циліндра дев'яносто міліметрів, щоб ви собі орієнтувалися в такій математиці. Значить, ну що відкриваєш його? Е, значить, ну, мені, на перше, перше, що кинулося в очі, це здоровецький радіатор, який просто, е, ну це і обумовлено тим, широкий, великий, це обумовлено тим, що все-таки е, двигун потужний і високооборотистий, якби, і йому потрібно е, більша рубашка, більше місця для охолодження. І бачите, і так само теж, бачите, вентилятор такі лопасті, просто все передбачено і зроблено для того, щоб трактор швидко охолоджувався.
Найбільше, скажімо, що вас всіх цікавить, про багато питань про паливну апаратуру. Значить, наскільки я от я дивлюся, значить, оцей насос паливний, да? Оцей його йде шланг, де то я покажу вам пальець, оцей його, да? Він подається в, пішов от сюди, от, от, де то, зараз, де то, от пальцем показую, сюди він пішов. Значить, що це означає? Це що у нас іде? Oil, фільтр oil, значить, іде під тиском змазування е, паливної апаратури. Так що переживати, перевіряти щупи пробки е, в цій апаратурі не потрібно паливній. Так, значить, раз я заговорив про фільтра, значить, фільтра самі, що не є маркування звичайні, дунфенговські фільтра. Вони є доступні в кожному магазині, в кожного продавця. Не є щось таке специфічне, щоб вас злякало. Тому е, тут би йде плюс-плюс. Роботу ви чули двигуна. Холості ход є трохи гуч, гучність, але я кажу, що це, на ву, це в ангарі. Сніжок у нас вон який файний пішов. Нарешті. Так, значить, заходжу на цю сторону. Що тут цікаво ще під капотом? Ви знаєте, колись якось не звертали на це увагу, але я замітив велика кількість оцих пробок. От ви бачите, раз, там їх вони багато. Це конусні пробки, передбачені для, правильно, для того, хто, щоб щось якась, не дай Бог, замерзне, якісь проблеми, замерзне вода чи ще щось трапиться, то щоб воно не лопнув блок, воно випирає з тих місць. Так що це така е, пасивна безпека двигуна, її можна назвати. Так, значить, бак порядка тридцяти восьми літрів, чи, ну, десь в цих межах. Звичайний, тут саме такий простяцький, без, без, без якихось таких моментів. От таке, що я вам хотів розказати про двигуна. Нема тут, він класичний вприск то паливної апаратури від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти мегапаскалів. Упорскування, значить, свіча є, все як всіх дизельних китайських тракторів. Тому ви собі у цей момент поставимо галочку і будемо далі говорити про трактор. Так, друзі, значить, говоримо тепер про розміри, показники, його конструктивні особливості нашого експоната, екземпляра, правильніше буде сказати. Значить, на шинах він стоїть шість з половиною на шістнадцять і одинадцять два на двадцять чотири. Ви бачите, шини відмінним високим протектором.
Такий от в накладку ялинка. Тут така передня, значить, далі. Значить, я тако буду з показника різного на другого, бо, бо тако, ну, цікавіше буде. Значить, тут в цих моделях однодискове зчеплення. Значить, в цих моделях ви бачите боковий важіль ка пе пе, значить, чотири вперед, одна назад, є повишена, понижена. Значить, ви бачите, такий от іде трансмісійний тунель, площадка. Тут ви можете ще один купити собі ящичок, бардачок, бо основний встановлений тут. Значить, педаль, все як всіх, панель. Значить, ну, зверніть увагу, кажу, мені дуже подобається, от, от я вже багато бачив, то тут так гарно прокладені ці всі канали гідравлічні, підв'язано, все культурно. Значить, ага, почав спочатку, забув сказати, що тут сто п'ятка акумулятор стоїть. Значить, спереді йдуть противаги чотири штуки по дванадцять кілограмів, значить разом сорок вісім кілограмів. Бачите, в комплектації йдуть, йдуть болотники. Значить, передній міст звичайний. Ви бачите, як розміщені, розміщені е, ці тяги рульові, циліндр рульової двосторонньої дії і йде лівенс триста. Без особих таких, що би хотілося від п'ятдесятки, класична, класичні розміри, класичні якби для всіх остальних тракторів. Значить, є навіть, от бачите, тут зверніть увагу, захист, це захист вентилятора всередині для радіатора, так що, щоб там крильчатку не побило. Два насоса. Перший на рульове управління, другий на насос на, на навіску. Так. Це сказав. Стартер, стартер прямої дії, генератор триста п'ятдесят, потужністю триста п'ятдесят ват. Значить, і, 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 значить, є ззаді теж пригрузи коліс по двадцять два кілограма, значить, сорок чотири кілограма на два колеса. Значить, диски розбірні задні. Отак виглядає, трошки-трошки буде виглядати колесо. Ну, тут таке. Це не якийсь дуже-дуже дорогий модний трактор. Значить, йдемо далі по фішках, йдемо, значить, ага, раз я тут включу, кручуся і почав говорити, значить, метр двадцять йде колія, від колеса до колеса метр сорок.
Це раз показник, значить, база тисяча вісімсот десять міліметрів. От в мене лежить рулетка, перемірялося, щоб вас ви, ви точно вже знали. Е, самий головний конструктивний, скажу, показник, який всіх цікавить, значить, тисяча п'ятсот сорок кілограмів. Мені е, цей, цей вагу, я в мене, на жаль, нема можливості зважити, але е, так мені вказав е, фірма, представник, постачальник цих міні-тракторів. Так, перейшов на цю сторону, значить, є на цій стороні фішка, значить, окремий розподільник, це на управління, на управління, так скажемо, гідроциліндра підйому причіпу. Отак, тобто вже якби не одним рычагом, що управляється навіска, а вже можна управляти окремим рич-, окремим рычажок з гідророзподільником. От це такий приємний бонус. На жаль, на жаль, от що би ще б тут ідеально було би, не зашито. Ну, от не зашито, от шкода, що не зашито, дуже було би цьому трактору було би дуже круто. По лівій стороні є тільки тут підножка, ви бачите. І, і переходимо на руки трактора. Значить, значить, хотілося б, звісно, да, на, для п'ятдесятисильного трактора більші мости, що передній, що задній. Хотілося б дуже, але їх нема. У мене насчет цього є своя думка, я вам її викладу в наступному відео. Ми будемо порівнювати е, різні варіанти, я буду це п'ятдесятку порівнювати з сороковками, які в нас є, там, тим самим кентавром і з тим самою ДВшкою двадцять четвіркою я буду порівнювати, тому що, ну, дуже багато схожості. Так, значить, поговоримо про навіску. Значить, чотириста двадцять кілограмів підйом, п'ятсот сорок на тисячу обороти ВОМа. Значить, сімдесят йде від, цей, від цього яблучка до цього яблучка, значить, по центрах сімдесят сантиметрів, значить, тяги. Значить, вони уходять, конструктив ось такий, бачите. Значить, виробництво мостів М Д, що передні, що задні, це радує. Значить, бачу я вже неодноразово на ДВшках оцього виробника, не якісь там десь щось, а іменно цей виробник. Так, навіска. Ага, тепер тут, а саме цікаве, значить, іде в нас метр двадцять колія і габарит іде, е, значить, метр п'ятдесят, тобто фреза мінімум метр п'ятдесят, коли будете купувати е, цей трактор. Зважте на це. Він, звісно, і, і, і важ, і ширшу потягне, але це мінімум, бо двигун, двигун то п'ятдесятка на секундочку.
Так, це вам сказав, це сказав. Значить, трактор швидкий, порядка е, двадцяти п'яти е, може їхати, е, ну, двадцять п'ять кілометрів на годину, це достатньо для цього трактора. Форкоп у нас такий ось зчепний пристрій уподібний, може, має чотири положення, раз, два, три, чотири переставляти, щоб вам було зручно працювати, не якийсь там карданон, кардан не мішало. Кожуха захисного тут, ви бачите, нема, бо потім дзвонять мені, де кожух мій. Раз, звісно, буває, що й забудеться передати, але не без цього. От так, це сказав, те сказав. Ну, е, можна пробігтися по е, рідинах, значить, трансмісійної оливи, значить, нас треба п'ятнадцять літрів е, в міст і в коробку, значить, чотири літри в передній міст, значить, е, на всю систему треба антифризу дванадцять літрів, значить, і е, гідравліки треба сім літрів на цей трактор. Значить, це сказав. І що ще? І саме, звісно, всіх, всім все головне, скільки ж він вартує. Значить, я вам такого скажу, що він вартує, е, ця п'ятдесятка з п'ятдесят сильним, е, е, з п'ятдесят сильними конями, так як е, дешевше, я скажу, джими сороковки. О, о, оце буде гарніше. Бо джими, якби для мене, е, вони схожі по, по розмірах, по посадочному місці, ну так якби є мені схожість. Тому, хто зацікавився, Ростиславич Агро, місто Луцьк, працюю. Маємо таких о жеребчиків, лимончиків. Кому треба, швидкого коня, мощного, з мощним серцем, я б сказав би. Не мощно, а з, а з потужним серцем. <laughs> Можете замовити. Ростиславич Агро, Луцьк.